Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про вакуумний шланг 11х23. Вакуумний шланг призначений для з'єднання вакуумної установки з доїльним відром у єдину систему постійного вакуума. Завдяки товстим стінкам він має підвищену стійкість до тиску та механічних навантажень. Шланг виготовлений з високоякісного матеріалу, що забезпечує його гнучкість, еластичність та стійкість до вологи та мийних засобів. Стандартна довжина вакуумного шлангу в апараті йде 2 метра. Шланг вакуумний можна подовжити від вакуумної установки до бідона до 10 метрів. Шланг вакуумний продається любої довжини, кратній 1 метра. Зараз замірюємо його розміри. Внутрішній діаметр 11 мм, також зовнішній діаметр 23 мм. Шланг вакуумний підходить для всіх апаратів Буренка та для апаратів вітчизняного виробництва.